В реанімації померла 61-річна жінка, яка вчора постраждала через удар російського безпілотника по маршрутці в Херсоні. Медики робили все можливе, але поранення виявилося надто тяжким. Таким чином, кількість жертв вчорашніх ворожих російських обстрілів сягнула п'яти поранені 13-ро, Серед них троє поліцейських. Найчастіше ворог використовує дрони, з яких скидає вибухівку на мирних громадян, на машини, маршрутки, просто на людей. Ворожі безпілотники з вибухівкою і сьогодні продовжують літати над Херсоном та областю. Після 16.00 російські окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі. Постраждала 73-річна жінка. Вона зараз у лікарні з мінно вибуховою травмою та різаною раною кисті. Росіяни вже згодом можуть щоночі запускати по Україні до пів тисячі дронів за раз. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, ворог суттєво нарощує виробництво безпілотних авіаційних комплексів. Якщо раніше було відомо лише про шахеди, то торік з'явилися різновиди їхніх безпілотників. За планами окупантів, якщо у першому півріччі вони вийдуть на достатнє виробництво, то зможуть щоночі випускати по Україні п'ятсот. Дронів це перевантажить нашу систему, і будуть влучання цілі України агресора незмінні: критична інфраструктура, військова та газова. Паралельно Москва продовжує набирати живу силу, і у січні свій план виконала на 100%. Ворог і далі концентруватиме свої сили на захопленні Турецька, часового Яру, Покровська, а також на окупації всіх українських областей, які вписані у їхню конституцію. Нині на захоплених територіях Росіяни тримають понад 620 тисяч своїх вояків. На Донеччині епіцентром протистояння лишається покровський напрямок. Від ранку наші сили оборони тут відбили більше десятка атак. Ворог намагається виснажити наші війська і постійно штурмує живою силою. Відбивати ці атаки доводиться дронами. Нині десантники, які тримають там оборону, збирають на нічні мавіки і просять нас з вами долучитися за реквізитами на екрані. Бійці кажуть, після невдалих механізованих штурмів на початку лютого ворог повернувся до старої тактики. В отаку. Йдуть на багі, Камазах, Уралах паралельно закидають усе авіабомбами. Під цим прикриттям ворог накопичується і йде в атаку. На одній позиції за день нашим військовим іноді доводиться відбивати до десятка штурмів. Росіяни не полишають спроб розвинути свій наступ, підійти до адмінмежі з Дніпропетровщиною і паралельно взяти під свій контроль трасу Дніпропокровськ. Свої переміщення ворог робить у темну пору доби, тож бійцям дуже потрібні нічні дрони, аби зу супротивника. В основному ми зараз кидаємо ТМ-62, тобто це пораження і по техніці, і по бліндажах. Іде. Вони невеличкими групками йдуть, щоб ну, накопичується і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ. Мир в Україні не може бути перемир'ям, яке дозволить Росії відновити сили і повернутися знову. Про це заявив президент Євроради Антоніо Кошта під час візиту до Молдови. Євросоюз це проєкт миру. А проєкт миру означає, що безпека і оборона обов'язково є пріоритетом, тому що мир без оборони це ілюзія, пояснив Кошта. Підкреслив, що ніхто більше ніж українці не хоче миру, і звичайно, Євросоюз підтримує їх. Кошта зазначив, мир це не просто припинення. Вогню, яке дає Росії більше часу, щоб, щоб знову стати сильнішою, ми хочемо справедливого і тривалого миру. Раніше президент Євроради запросив президента України Володимира Зеленського на саміт лідерів Євросоюзу, який відбудеться 6 березня і буде присвячений європейській обороні та Україні. План переозброєння Європи уже завтра представлять для обговорення країнам-членам спільноти. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер фондерляє. Єврокомісія підготувала необхідні кроки для зміцнення оборони й допомоги Україні. Урсула фон дер фондерляєн зазначила: ми хочемо тривалого миру, але тривалий мир може бути побудований лише на силі. А сила починається зі зміцнення нас самих. Тацію на Запорізькій АЕС здійснили через підконтрольну Росії територію зміркувань безпеки працівників агентства. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Запевнив, що обговорював це питання з президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Грусі нагадав, що ротація експертів торік у грудні зірвалася внаслідок атаки безпілотника. Також була низка епізодів, після яких він зрозумів, що не може ризикувати життям своїх експертів. Будь-які інші політичні міркування вважає недоречними ротація співробітників на Запорізькій АЕС вперше прийшла без погодження з Україною. Тож Київ направив ноту протесту керівництву МАГАТЕ. Однак відповідальність за такі дії повністю покладає на Росію, яка створює штучні перепони для діяльності міжнародних організацій в Україні, змушуючи їх порушувати українське законодавство. На Харківщині з початку року з населених пунктів, які постійно обстрілює ворог, евакуювали майже 1700 жителів. Кожен сьомий із них дитина. Найнебезпечніша ситуація довкола Куп'янська та борової. Їх окупанти закидають авіабомбами, знищують усе, руйнують домівки, обстрілюють цивільні машини. Багато людей виїхали, але є й ті, хто... Не наважується покинути свій дім, доки туди не прилетить російський снаряд. Як відбувається евакуація на Харківщині? Репортаж від Тетяни Доцяк. Це Куп'янськ. Рятувальники їдуть у саме пекло. Окупанти знищують місто, буває за годину на житлові будинки, скидають до десятка авіабомб, руйнують домівки, логістичні шляхи. Волонтер Євген евакуює людей із гарячих точок. Останні дні розповідає, ситуація значно погіршилася. Вони б'ють по цивільних автівках, по, по звичайних, звичайно, на виїзді або на заїзді в Куп'янськ. Тому ми працюємо з поліцією з ДСНС, які їздить на броньованих автівках і може заїжджати в такі небезпечні райони. А ми вже забираємо їх біля Куп'янськ. Застосовують усю можливу зброю. Лише у січні по Куп'янській громаді гадили 3600 разів. Зокрема, скинули 112 авіабомб. Є загиблі поранені, розповідає начальник Коп'янської міської адміністрації Андрій Бесенін. А вже у лютому окупанти скинули на громаду 97 авіабомб. Державні установи банки пошта не працюють. Доправити гуманітарну допомогу вкрай складно. Пані Євгенія каже, терпіла до останнього, але довелося евакуюватися разом із чотирилапою улюбленицею. Не невиносимо просто, Уже кріп душі, як от кажуть. Не спиш ночами, то вже все, просто бігаєш з кімнати в кімнату, в угол. У Куп'янську працювала на пошті, тепер шукатиме роботу у Харкові. Житиме з батьками. Вони евакуювалися два роки тому. Виїхала сьогодні і 22-річна Ірина. Разом із чотирилапим таєм мешкатиме у тітки. А ми графік. Дуже було проблематично виїхати, тому що жилья не дають, собаками не пускають, тому ось тітя допомогла мені. Мама Ірини залишилась у Куп'янську. За неї дівчина дуже переживає. Окупанти каже, зовсім поруч. Це в городі дорога, дуже багато дронів, дуже багато машин. Б'ють і по гражданським, і по військовим. Люди виїжджають кожен день. Прильоти, люди погибають, будинків дуже мало залишається. Тих, хто виїжджає, зустрічають тут у транзитному центрі. За статистикою, понад 80% переселенців лишаються на Харківщині, аби щойно буде безпечно повернутися додому. Було таке доволі серйозне напруження в січні, так на лінії розмежування, коли по 150, 200, 300 людей щоденно евакуювалися зараз, всередині лютого. Ситуація трошки стабілізувалася. Ми очікуємо щоденно там 10-20 людей з дітьми, але в цілому це вже кілька тисяч. Сюди їдуть із сусідніх регіонів 70-річного Василя Цимуха разом із дружиною евакуювали з Костянтинівки Донецької області. В Харкові житимуть у квартирі, яку їм орендував онук. Ой, та там вже залишилось пару домов. Б'ють кожен день. І людей, і, і дома, і, і все собака була, і ми ніяк не могли її оприділити. Ну, вчора приїхали теж із Харкова і забрали його. Ну і ми за собаку. тих кому нікуди йти, селять у гуртожиток. Тут люди можуть мешкати до 10 днів, поки не визначаться лишатися у Харкові чи їхати в інші області. Для умови людини є все. Ліжка, є шкафи, тут багато що вміщається. Тепло є душ, вбиральня людей безкоштовно годують і надають гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, гігієна будь-яка. Якщо людині потрібно. Соціальна допомога, тобто психологічна, медична, юридична допомога це все є. І е, грошова допомога, там саме 10 800 на людину. Тимофій Звягінцев евакуювався з села Вище Солони. До фронту звідти рукою подати. Вивозили рятувальники на броньовиках. Каби прилітали. за три дні 12 кабів прилітали. Били основну ночі, били кабами. І сьогодні з утра теж був 500 метрів від села прильот. Його сусідку, 83-річну Любов Лаврентівну, евакуювали з Дорошівки, що біля Куп'янська. Житиме в гуртожитку у Полтаві. Доїхати туди допоможуть волонтери. Повертатися їй нікуди. Окупанти зруйнували будинок, сарай із козами згорів. Як ударив прямо в хату до нас, другий удар прямо в хату. Ми вискочили, схотили хто що був. Тільки до погріба доходимо, третій. Хата розлетіла на Харківщині. Проводять евакуацію із 352 сіл і містечок. З початку року звідти вивезли майже 1700 жителів. Кожен сьомий із них дитина, каже начальник обловійської адміністрації Олег Синігубов. Днями можуть розширити список населених пунктів, як от із Великобурлуцького напрямку, звідки евакуюватимуть родини з дітьми. Ще у нас в планах евакуації вивести більше ста сімей, де відповідно обліковуються діти. А в більшості своєму це звичайно на жаль, куп. Напрямок. Можливо, ще будемо ухвалювати рішення на найближчому засіданні Ради оборони щодо розширення населення пунктів, де ми будемо примусово евакуювати сім'ї із дітьми. Із транзитного центру людей переселяють у гуртожитки для постійного проживання. На Харківщині їх понад 70. Там розмістили майже 7800 тисяч тимчасових переселенців, із них понад тисяча діти. Підготовлені ще 760 місць. За потреби їх кількість збільшать. Тетяна Дуцяк, Олександр Миронюк, факти. ICTV. єдині новини. Такі новини на цьому Свіжий випуск вже о дев'ятнадцятій. До зустрічі.